Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вдруге вас сьогодні, двадцять п'ятого березня у суботу, вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. В першій частині ми поговорили і про оперативну ситуацію, і про рішення, які є зараз на столі, по суті, військово-політичного керівництва, і основа їх не поспішати із наступом, тому що ресурсів не так багато в Україні, і наявність, точніше відсутність певних ресурсів не дає можливості якраз починати те, про що з кожної праски, і в Кацапстані в тому числі, говорять стосовно майбутнього наступу. Ну і так ми вийшли на міжнародний загал, який так чи інакше але впливає все ж таки на наші справи, на війну в Україні. І один з чинників тут Китай, звичайно, і ми вже з вами поговорили, що там є варіанти інших країн Китай забрати собі в кампанію, спробувати стати миротворцями, але все ж таки Європа, Європа, іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес, він не так давно був в Україні, вважає, що світ повинен прислухатися до Китаю, аби знайти розв'язання війни, ну, розв'язку в війні в Україні. Це повідомляє Reuters. тридцять першого березня, після того, як я в попередній частині, пам'ятаєте, наприкінці сказав, що їде на п'ять днів до тридцять першого березня президент Бразилії, то от тридцять першого березня в Китай прилітає іспанський прем'єр-міністр і буде мати зустріч з Сі Цзіньпіном. Я думаю, що це і буде перший контакт західного лідера, власне, з китайським лідером, де, ну, не знаю, чи буде там він відвертий, чи розкаже він, про що йшлося з Путлером, чи на що вони там пристали, але, ну, в будь-якому разі очікую, що зустріч двох лідерів буде присвячена суто війни е, в Україні, тому що, ну, великих економічних оборудок, звичайно, між Китаєм і Іспанією, ну, та як між Китаєм, скажімо, і е, Сполученими Штатами немає, хоча Іспанія – це колективний Захід, і хто був в Іспанії, знає велику кількість, не знаю, чи це вже якийсь чинник великої економіки, але кількість оцих генделиків китайських в Іспанії, правда, <laughs> просто вище даху насправді. Ну, е, так що їде цей варіант. Далі. А Жозеп Борель, я ж кажу, обкладають Китай з всіх боків. Схоже, безмежна дружба між Китаєм і Кацапстаном має певні межі. Так сказав очільник європейської дипломатії Жозеп Борель в розмові з журналістами. Він зазначив, що Європа повинна вітати будь-які спроби Китаю дистанціюватися від Кацапстану. Ще дивись, може, Китай в НАТО піде. Зокрема, відмова Пекіна надавати країні-агресору зброї. Але це факт. За словами пана Бореля, Китай поки не перетнув жодних червоних ліній для Заходу, а мирні пропозиції Пекіна свідчать, що він не хоче ставати союзником Кацапстану в повній мірі. А чиновник припускає, що зараз Сі Цзіньпін намагається відігравати радше роль координатора, а не якогось там глибоко зануреного посередника у війні. І пан Борель вважає, що Євросоюз має вітати такі ініціативи, не зважаючи на певні їх недоліки. Зважаючи на те, що Кацапстан прислуховується до Китаю, думаю, ми маємо надалі просувати ту роль, яку зараз намагається зайняти Пекін. Це от Guardian цитує Пана Бореля. При тому це теж не все, друзі. Урсула фон дер Ляйн, Еммануель Макрон їдуть, я так розумію, після прем'єр-міністра Іспанії їдуть в Китай, щоб теж обговорити з місцевою владою війну кацапів проти України. Отак от обробка Сі Цзіньпіна страшна. Ще, ще дивіться, після цього поїде Байден. Я жартую, не знаю, але Байден сказав, що він буде мати розмову з Сі Цзіньпіном, коли настане момент. Після саміту лідерів Є С в Брюсселі, ви знаєте, він напередодні закінчився, пан Макрон заявив, що попросив президентку Єврокомісії скласти йому кампанію і поїхати з ним до Китаю, аби представити там єдиний голос Європи на зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Тобто прем'єр Іспанії його розімне трошки, підготує, і тут приїздить важка артилерія. Ну, Еммануель Макрон, який сказав, до речі, точно, що він наступний термін балотуватися не буде, бо він демократична людина в демократичному світі, два рази достатньо. Але якраз в історію хоче зайти і використовувати якраз свої впливи і свої важелі. Паралельно з тим існує історія, пов'язана з чим? З Ем Ка Есом, і деякі країни міняють свої позиції. Я думаю, що для Путлера як грім серед ясного неба, Австрія, як учасниця Римського статуту, зобов'язана виконати ордери на арешт, видані Ем Ка Есом, і це стосується, зокрема, арешту президента Путлера. Це Федеральне міністерство юстиції Австрії. Першим були німці, які сказали, що заарештують тепер австрійці. Ордери на арешт, видані судом, повинні виконуватися, а особи, які розшукуються судом, повинні бути заарештовані. Ну все, давайте там які на Віденську оперу чи на бал треба запросити Путлера, і там і все. Да, Австрія заявила, друзі, що виконає рішення Міжнародного кримінального суду і заарештує Путлера, як тільки він приїде. Австрія є учасницею Римського статуту, це означає, що Австрія, як і всі інші договірні сторони, зобов'язана співпрацювати з Ем Ка Ес. Ордери на арешт, видані цим судом, повинні виконуватися стосовно будь-яких особ. Тобто ще одна європейська країна прямо е, заявила про перспективи Путлера на її території. Тепер е, чекаємо, коли ведмежий карлик на підборах буде розказувати, що ядерні ракети кацапські будуть направлені на Віденську оперу. Якось так має бути. Хоча я думаю, що там якраз австріяки якраз цього і чекають. От чекай, в свою чергу чекаю, коли заявить про це ведмежий карлик на підборах, а потім подивимося на австрійську реакцію, які теж, напевно, повинні, мені так здається, поміняти свою точку зору на, на, на кацапів. Взагалі на Путлера, зокрема, з його ведмежем карліком. При тому, що все голосніше якраз в Сполучених Штатах. Я бачу, що це якась гра, але сенатори, причому двопартійні, закликають Байдена все ж таки віддати в Міжнародний кримінальний суд докази для документування злочинів під час війни вже, не там по дітям, а саме воєнні злочини кацапів в Україні. Путлер і його оточення мають чітко усвідомлювати, що відповідальність і справедливість за їхні злочини абсолютно точно настане.
При тому, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, друзі, виступив за ратифікацію в Україні і Україною Римського статуту, на основі якого функціонує Міжнародний кримінальний суд. Однозначно треба ратифікувати Римський статут, щоб усі ці забобони про те, що це якось зашкодить самій Україні, це були забобони, нічого більше. Пан Кулеба нагадав, що Україна зараз повністю визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і без ратифікації. Це теж, ну, приїхав би Путлер в Україну, я думаю, що Україна би його заарештувала, тому що ми визнаємо юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І це теж потрібно не забувати, тому всі, хто каже, що є якісь перешкоди для взаємодії України з ем ка есом через те, що ми не ратифікували статут, вони лукавлять. А, буквально от ці всі речі, я думаю, що незабаром в Україні повинні якось і матеріалізуватися. При тому, що як тільки виданий був ордер на цю Марію Львову Білову, а ми з вами ж якраз минулого тижня сказали, що якось так виглядає, що потихеньку щось там почало рухатися в Кацапстані, і вона перелякалася. Вона реально перелякалася і включилася в повернення українських дітей якраз на батьківщину. При, причому вона поки що там розпочинає повертати тих, яких типу з тимчасово окупованих територіях вивозили в піонерські табори, а потім випадково а, вони опинялися в Кацапстані. От все починають. Але процес пішов і є сигнали, що після рішення ем ка ес Кацапстан почне повертати українських дітей на системній основі. Страшно їм, страшно. І це омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив. Не можу публічно сказати багато деталей, але скажу як людина, яка є безпосередньо в цьому процесі. Після того, як був виданий ордер на арешт, в нас з'явилися сигнали, які можуть свідчити про те, що Кацапстан почне повертати українських дітей на системній основі. В нас є зафіксовано сьогодні шістнадцять тисяч двісті двадцять вісім випадків депортацій. А триває верифікація інформації, але те, що тій, е, по цій чувісі стало страшно, це до гадалки не ходи. А при тому, що страшно не тільки їй, вона намагається хоч там, де вона може, як виглядає, все ж таки хоч щось рухати, а є ж ті, що їм вже нічого не допоможе. Держдупи голова цей Володін, ну не те, що він там путлерівський, а Володін це прізвище в нього таке, запропонував взагалі взяти і заборонити ем ка ес на території Кацапстану. Я вважаю, що це єдине вірне рішення. І ввести покарання за сприяння цій організації. Ну, я думаю, що треба засудити вже цю кацапським законом цю уповноважену з прав людини, бо вона повертає дітей, а значить визнає повноваження ем ка ес і боїться цього ордеру і виконання покарання. Країна також буде шукати союзників, які відмовляться від суду в Гаазі. Ну хто? Угорщина. Я вважаю, що в них є союзник такий Угорщина. Бо Угорщина що сказала ротом Петра Сіярто? Що ми Путлера запросимо і його не заарештуємо. Ось вам і вся перспектива Угорщини. І вони не зупиняються. Друзі, поїхав Петро, цей Петро Сіярто в Нью-Йорк і сказав, що Україна не підтримує. Так просто, щоб всі чули, і ми.
Не підтримає інтеграцію України до Євросоюзу і НАТО, якщо влада України, він так сказав, цієї країни, як і раніше, буде порушувати права угорської меншини на Закарпатті. Про це якраз зустрічаючись в Нью-Йорку з помічником генсека з прав людини Ілзе Бранс Керіс. Ну там ще теж специфічний народ в цьому, в цій інституції, я зараз про це поговорю. Але з правами людини, не знаю, це якби за адресою поїхав Петер Сіярто. При тому, що права людини ще одного нашого сусіда в країні Картопляного Лося, вони отримали нові санкції від Сполучених Штатів Америки. В списку, як от не дивно, ну, цей БілАЗ, МАЗ, Центральна виборча комісія Білорусі, і санкції ввели проти літака, яким користується, значить, картопляний лось. Це означає, що цей літак не може бути обслугований взагалі ніде, <laughs> ніким, навіть в Кацапстані, бо туди не мають давати запчастини. Це цікавий такий момент. Буде їздити потягом, напевно. Ну, якийсь там склад в нього є поки що, але за кордоном, якщо це санкції, можливий навіть арешт чи зупинка, такий варіант теж розглядається. При тому, що сам картопляний лось, він же ж не зупиняється. Мені здається, що той закон, який набрав чинності, в принципі, там зі вчорашнього дня, здається, він буде застосований безпосередньо для цього, для картопляного лося. Закон, який передбачає можливість застосування смертної кари щодо посадових осіб за держзраду, набув чинності в Білорусі. Новим законом також запроваджується відповідальність за пропаганду тероризму, дискредитації збройних сил, інших військ, військових формувань, а також за порушення вимог щодо захисту державних секретів. Все про картопляного лося. А хто розказував про напрями, звідки буде йти <laughs> наступ? Це ж державна зрада, це ж секрети. Ну точно я кажу, як тільки буде мінятися влада, перше, до кого застосується, до картопляного лося цей закон. І стратять відповідно до норм чинного білоруського законодавства. Якось так. А, бо, знаєте, економіка – це ж не політика. Економіка – це про гроші, а політика – це про поговоріть. І якщо в таких країнах Китай поки що політика якось окремо від грошей, то політика розуміє, що вона залежить від цих грошей, і саме тому найбільша логістична компанія Китаю, але теж, я думаю, що без якби розуміння загального настрою і загального напряму вітру таке би не вчинила найбільша логістична компанія Китаю. А вона взяла і перестала відвантажувати е, товар в Кацапстан якраз після візиту Сі Цзіньпіна. Не знаю, чи це буде е, Алік тепер відсутній в Кацапстані там чи що, але через санкції проти кацапів найбільша логістична компанія Китаю відмовилася вантажити товар в, Кит... в Кацапстан. Це компанія називається O O C L Logistics.
Відмовилася відвантажувати у Владивосток із своїх складів в Шанхаї і в Шеньчжені сплачені, запаковані в контейнерах, ну поки що там вироби легкого, легкої промисловості, сукні, спідниці, штани, взуття і інший одяг. А мені щось підказує, що там є і військовий одяг, який китайці пообіцяли відшивати для кацапів, тобто десь зупинилися. Про це повідомило джерело, що працює з закупівлями в кацапській компанії. Представники, значить, цього логіста в Китаї пояснили, що не прийматимуть товари від постачальників кацапської компанії, а також не збираються вантажити їх в контейнери і передавати сторонньому перевізнику. Е, тільки самі, але десь от видно, якась команда пішла. І це перший дзвіночок якраз для Путлера. Ну, е, до речі, те, що об'єднує Путлера, Китай і Україну, я десь теж розумію, що обідка китайська на Україну присутня, і Мотор Січ там, м'яко кажучи, не останню скрипку відігравав. Пам'ятаєте, викуп акції, мільярди, цей, як він там, очільник, який, цей Богуслаєв, який на Кацапів працював до останнього дня своєї присутності в кабінеті. Так от, далі ще Мотор Січ якраз по цій вісі використовувалася і кацапами, і китайцями для того, щоб якби <clears throat> давати поштовх іранцям в їх розробках, пов'язаних з безпілотниками. Тобто Мотор Січ, виявляється, роками співпрацював з іранськими підсанкційними фірмами. В кабінеті колишнього президента Мотор Січі Богуслаєва під час обшуків, як зараз стало відомо, ну сьогодні ж просто ще й день професійних працівників Служби безпеки України, так що, думаю, такий подарунок вони нам дали, а ми їх вітаємо, звичайно, всіх і бажаємо, щоб ця от боротьба із зовнішнім і внутрішнім ворогом була успішною. Під час обшуків виявили документи, що свідчать про співпрацю підприємства з компаніями з Ірану. Тобто Мотор Січ українська передавала товари подвійного користування, а саме авіаційні двигуни, моделі там відповідні, які встановлюються, зокрема, на гелікоптери Ка п'ятдесят два, ну, окрім того, що вони на Кацапів працювали, які використовує Кацапстан у війні проти України. Серед них компанія причетна до розробки і виробництва безпілотників «Шахеді». Тобто Мотор Січ забезпечило рух шахедів, які прилітають і вбивають українців тут на території України. От вам і товариш Богуслаєв. Що з ним треба робити насправді? Ну, напишіть в коментарях. При тому, що Іран, ви ж бачите, цієї ночі якби вдарив, ну так скажемо, по Сполученим Штатам Америки. Але США, як такі миротворці, вони не прагнуть конфлікту з Іраном, але готові відповісти силою, щоб захистити своїх військових. Це Байден так от цієї ночі, коли в Києві була ніч, прокоментував ракетний обстріл військових баз США в Сирії. Це ж не перший випадок. Повідомляється якраз Східна Сірія, там злетіли американські літаки і авіабазу Аль-Асад в центральному Іраку переведено в стан підвищеної готовності через іранські атаки на американські бази. Пам'ятаєте слово «безпілотник»? Ми тоді якось не розуміли, а тепер ми розуміємо, що це таке. За попередньою інформацією, ударні гелікоптери «Апачі» армії США працюють по об'єктам проіранських формувань в районі Аль-Маядіна. Армія США також повідомила, що одинадцять військовослужбовців отримали легкий струс мозку і були госпіталізовані після ракетного удару Ірану по одній з авіабаз. І от тут от не витримали нерви в політикуму американському, які відреагували. Ми менше про це чуємо відносно України, але теж голоси починають від республіканців в бік демократичного демократа президента Байдена лунати. Але говорять відносно цього, якби президент Байден одразу дав рішучу відповідь на десятки попередніх нападів Ірану, цієї сьогоднішньої нічної катастрофи можна було б уникнути. І е, він повинен пояснити, чому не вжив більше заходів стримування проти Ірану. Це сенатор республіканець Том Коттон щодо ситуації в Сірії. А Іран, вони ж працюють, ну, але Ізраїль там сказав, де межа. Насправді. Так от, стосовно цієї Організації Об'єднаних Націй і того, що там кацапи ще міцно сидять. І думаю, що Небензя там проводить розмови аж до того, що е, пішла доповідь Організації Об'єднаних Націй про поводження з військовополоненими і спільну ситуацію з правами людини в Україні е, з боку українців. Тобто, по суті, поклали ще й відповідальність на жертву агресії. Так, принаймні, коментує Міністерство закордонних справ. Але просто, щоб ви розуміли, в відомстві, в нашому зовнішньополітичному зазначили, що моніторингова група, місія працювала тут в Україні і документувала порушення міжнародного права, які чинила кацапи, чинили а в контексті збройної агресії проти України. Водночас, не говорячи нічого нашим, вони робили те ж саме, шукали приклади поведінкової моделі українських військових. І тому от видали такий результат. І що наше ем зе ес вважаємо неприйнятним покладання відповідальності на жертву агресії. Згідно з статутом ООН, Україна має право на самозахист, як неодноразово наголошували в ем зе ес України. Українська сторона розраховує, що місія ООН уникатиме будь-яких кроків, які можуть трактуватися як рівняння жертви і агресії. Тобто, по суті, управління ООН оприлюднило доповідь щодо України, і там сказано, що українські військові нібито стратили двадцять п'ять кацапських окупантів і е, проводили катування полонених. Примітно, що висновки про тортури були зроблені на основі опитування кацапських солдатів на території Кацапстану, і будь-яких візуальних там якихось інших підтверджень немає. Але вони про це написали. Розумієте різницю? Тобто ми маємо світлини, відео, те, що розповсюджують кацапи про наших військовополонених історично, ну я маю на увазі ще з минулого року, це е, з розстрілом, слава Україною, з іншими, ну просто страшними речами. А ті сказали, будучи, повернувшись з українського полону, що їх катували. Ті сказали, да, українці катують, двадцять п'ять випадків.
От вам і правда, Організація Об'єднаних Націй. А далі йдемо про гроші, друзі. Ну, інакше і бути не може, тому що що ми можемо зараз віддати. Але джі сім погодила відстрочення боргових виплат Україною протягом дії програми ем ве ес. Себто така, такий лаг часовий. Група кредиторів України, до якої входять всі держави джі сім, погодилася на відстрочку виплат за наданими Україні кредитами аж до двадцять сьомого року, коли завершиться чинна програма ем ве ес. Представники усіх держав-членів групи зустрілися двадцять третього березня і узгодили спільну позицію з приводу українського держборгу. Зауважується, що після стабілізації економічної ситуації в Україні або до закінчення програми ем ве ес держави-кредитори запровадять додаткові кроки для полегшення кредитного навантаження на Україну. Дуже сподіваюся, що це якось буде екстраполюватися і на рішення стосовно світла. Да, світло в нас є, слава Богу, ну десь може і вимикають, але в принципі світло в нас є, просто щоб ви не розслаблялися. І хоча в нас зараз воєнний стан, і типу нічого не повинно змінюватися, але Кабмін ухвалив рішення, увага, не змінювати ціни на електроенергію для українців до тридцятого квітня цього року. А що буде після тридцятого квітня цього року? Типу Шмигаль сказав, що фіксований тариф на сьогодні гривня сорок чотири, це, ну, і гривня шістдесят вісім, залежно від споживання. Так а що, будуть щось міняти? Бо розмови стосовно там транспортування, там відшкодування. Так що будьте готові, друзі, що після тридцятого квітня вони скажуть, електрика коштує так само, але з урахуванням ударів і реконструкцій вартість передачі електроенергії там збільшується, і тому буде там, умовно кажучи, дві гривні. Я не знаю, скільки, дві-три, бо розмови різні були. Але факт залишається фактом. І це до цього, до тридцятого квітня. А можливо, вони вважають, що тридцятого квітня закінчиться воєнний стан. <laughs> Не знаю, я дуже сумніваюся в цьому. Так, стосовно кацапської присутності і теж, знаєте, таких от неоднозначних рішень в спорті. Футболісти «Динамо Київ», ну, правда, довго вони тривали. Ця от емблема Хома, пам'ятаєте, в якій грає і «Зеніт» цього Тімощука, і грає ЦСКА Шойгу, і грає в, ця, в Грозному команда в Хома, і збірна України. От цікаво, до речі, як завтра з англійцями вийдуть, в якій формі грати. Але «Динамо Київ» відмовився одягати спортивну форму з емблемою Хома. Ну, не знаю, що не можна Nike одягнути. Ну, купіть вже Nike. Nike точно вийшло, Адіки вийшли, Puma вийшла. Ну, ну, люди добрі. Хома. Що я розумію, що може там Павелко десь в темі з цією Хомою, але фірма спортивного одягу Хома продовжує працювати на території Казахстану і прямо співпрацює з футбольними клубами. Павелко відмовився, друзі. От те, що треба розуміти, розривати контракти з фірмою Хома. А значить, в нього такі, да, все нормально із ФІФА. ФІФА, яке відсторонило Україну від Заявки на чемпіонат світу, і ФІФА, яке почала шантажувати українську владу присутністю і там справами проти Павелка, чисто за кримінальні злочини, всередині яких можна вийти на очільників як УЄФА, так і ФІФА. Отакий неочікуваний поворот. Ну, але завдяки якраз Павелку збірна України з футболу одягається фірма, яка продовжує працювати в Кацапстані. Я ж кажу, буде цікаво завтра подивитися. А, наприклад, українські футбольні клуби моментально розірвали контракти з Хомою, а через Павелка Україна продовжує башлять Хомі грошей. Ну і да, рік війни, друзі, продовжуємо подивитися. Може, щось поміняється, бо «Динамо» — це, по суті, вже останній клуб, який сказав, що ми в цьому грати не будемо. Чи буде грати збірна, це теж питання до Павелка, ну і я думаю, що там треба якось інакше походити, і більш ретельно, можливо, тим, хто сьогодні відзначає своє професійне свято, подивитися в той бік. Так, друзі, із повідомлень, які дуже важливі. По-перше, не забудьте, цієї ночі в Україні відбувається перехід на літній час. О третій ночі за київським часом потрібно перевести годинникову стрілку на годину вперед. Ну, я знаю, що за всяк час люди йдуть спати, вже переводять годинник на годину вперед і на ранок встають, а в них вже новий час. Ніхто не встає в третій ранку, ну, окрім залізничників. Ну, у нас зараз аеропорти не працюють, але залізничники. Да, а люди так от роблять. І ще один момент. Я бачу вже на шиномонтажах е- пішли жнива, ну, мається на увазі, люди вже літню гуму ставлять, ну, в принципі, але е- кілька синоптиків і народних, і таких, я, правда, не бачу, ну, в гаджетах поки що змін, але кажуть, що з двадцять восьмого березня, по суті, там з понеділка, вівторка і по третє квітня, внаслідок надходження ряду активних циклонів з заходу по всій Україні очікується значне похолодання. А крім південних і східних областей будуть дощі з переходом в сильний сніг. Ну, морозів не, не передбачається, але така, як то каша, да, буде, буде на, на дорогах, не знаю, чи слід, чи не слід, чи може це якби спеціально, щоб не дати можливість хлопцям на шиномонтажа заробляти. Але зважте на те, що він каже, що сніг навіть до сімнадцяти сантиметрів. Ну, те, що похолодання буде абсолютно, і диму без вогню не буде, не буває, але просто, щоб ви мали в голові такі знання і таку інформацію. Друзі, як і всю іншу, яку я е, даю тут із великим задоволенням для вас на YouTube-каналі Василь Климчук. Спасибі, що ви тут є. Підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Ну а лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки – це реально потрібно. Друзі, це реально must have, тому що саме так працюють ці алгоритми YouTube, і з огляду, я розумію, що і вже якісь роботи там починаються, але все одно можна ж не дивитися, а можна слухати, по суті, да, що в світі відбувається саме через присутність тут на моєму YouTube-каналі. Так що ще, можливо, гіперпосилання своїм друзям в своїх тільки соціальних мережах.
Дякую дуже патреонам моїм, дякую спонсорам каналу за ваше плече, за підтримку моєї роботи, за підтримку каналу. У вас є така можливість. Спасибі величезне. Хто хотів би доєднатися, проходьте в опис до цього відео, там все є. На загал ми віримо в Бога і підтримуємо, і пхаємо разом із нашими силами оборони, Збройними силами України вперед до перемоги. Кожен на своєму місці. Не сумніваюся абсолютно. І в перемозі, і в те, що тут в нас така спільнота і така аудиторія. Дякую дуже, хай щастить, до побачення. Спасибі за ваш час. Ви тільки не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!